Шкільний набір для першокласниці у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Пенал подвійний. Сумка для змінного взуття з кишенею, широкі лямки. Ланчбокс 750 мл. Пляшка для води на кнопочці. Стильні брелочки. Рюкзак має два відділення та передня кишенька. Це відділення основне, має внутрішні роздільники, органайзер, ключниця. Відділення для формату А4. Нагрудний ремінь, ортопедична спинка з дихаючими подушками, потаємна кишеня, прогумоване дно.